На зв'язку Міні-Агро Суми. І так, Solis сто п'ять. Е, не встиг я засняти, як він виїжджає, але е, приїхав трактор, е, він вже їхав у нас під замовлення, тому людина е, приїхала, недалеко від нас знаходиться, і вони відразу його забирають. Тому е, тридцять одна п'ятсот, кому потрібно, під'їжджаєте, телефонуєте, Героїв Крут п'ятнадцять і забираєте даний трактор. Люди їдуть трактором своїм ходом, але у нас є, якщо вам потрібно, якщо ви трошки далі знаходитесь, то є у нас е, безкоштовна доставка. Приїздіть, телефонуйте, тестуйте. Всім гарного дня і мирного неба. І хай працюється класно тракторець. Все-таки він дуже класний, він реально красивий. Ви подивіться на нього. Трактор просто офігенний. Всім гарного дня і мирного неба.